Я вам покажу найпростіший спосіб копчення риби, без зайвих хитрощів і навичок, просто і доступно. Далі підготовка риби. Убираємо кишки, убираємо жабри, а от саму рибу не чистимо. Луска – це природний захист від гіркоти та зайвого диму. Вона не дає м'ясу підгоріти, а все смачне і соковите залишиться у вас всередині. Далі засіл. Тут все по класиці. сто грамів солі на кілограм риби. Рибу ретельно натираємо ззовні, всередині, складаємо в посуд і залишаємо так на десять-дванадцять годин в холодильнику. Після засолу рибу обов'язково вимочуємо в воді хвилин двадцять-тридцять. Наступний крок – рибу потрібно обсушити. Коли риба суха, дим рівномірно огортає її, шкіра не тріскається, а колір виходить той самий красивий, янтарно-золотий. Я зазвичай даю їй підвялитись хвилин сорок-п'ятдесят. Щепа у мене вільха, у мене три жмені, цього більш ніж достатньо, щоб риба пропахла тим самим м'яким, солодкуватим ароматом без зайвої гіркоти. Ну і потім кожні десять хвилин обов'язково стравлюю коптильню, випускаю старий дим і вологу. Це допомагає уникнути конденсату, щоб риба не набрала зайвої мокрості і не стала гіркою від застояного диму. Ну і тривалість копчення залежить від розміру риби. Зазвичай це десь від тридцяти п'яти хвилин до години максимум. Температуру я намагаюсь тримати десь шістдесят-сімдесят градусів, хоч коптити можна і до ста градусів, але на нижчій температурі риба виходить ніжнішою і не пересихає.